Все повинно служити в церкві і на війні. Ось тут місце осмос <laughs> набирають хлопці цілодобово, під'їжджають, набирають собі воду. От система зворотнього осмосу стоїть. А тут є ще таке місце, тут ночують волонтери. А це от хлопці військові, у кого щось лишається, також привозять свої, як кажуть, залишки і беруть собі відповідно, може, що кому треба. Дуже велика є ще потреба в таких порошках пральних, безфосфатних. А знаєте чому? Тому що тут вже знають, як ніде, що фосфат, він дуже світиться. Нітрати, фосфати, потім дуже в тепловізорі світиться одяг хлопці, так хлопці кажуть. А це я щось привіз, залишив. Тут мені ще в одному фонді дали спальні мішки, спальники, залишу. Але воно все піде, бо, як каже пастор, все повинно служити в церкві і на війні. Потужно? Ага. О, бачите, вже ми не встигли прийти, залишити, вже хлопці міряють. Щось підійшло?
Так, так.
О, бачите, супер.